Естелла представляє ліжко Селена Аурі. Це перше недороге і повністю дерев'яне ліжко серійного виробництва, оснащене підйомним механізмом. Попри технологічні трюки, зібрати ці меблі зможе кожен, щоправда, з помічником. Приготуйте гайковий ключ на 10, хрестоподібну викрутку і виділіть годину часу. Меблі Естелла ви впізнаєте вже по фірмовій упаковці. Всі деталі дбайливо загорнуті, як фарфор. Спершу витягніть всі елементи каркасу. Його зручніше лаштувати у перевернутому вигляді. Наполовину зібрані блоки ви запросто з'єднаєте між собою, узявши болти, шайби і ключ. Зібравши периметр каркасу, поперечний і повздовжній центральні елементи, не забудьте прикрутити єдину ніжку. Останнім на каркас кріпиться підйомний механізм. Тепер збираємо корпус. Усі деталі для нього Естелла виготовила з цільного бука. Вставте одну деталь в іншу і з силою натисніть до упору. Таке клиноподібне з'єднання частин надзвичайно надійне, при цьому абсолютно невидиме. Якщо деталі прилягли недостатньо щільно, відрегулюйте викруткою довжину гвинтів і спробуйте знову. Починайте збирати ліжко зі спинки. До ніжок кріпимо по черзі бильця, потім боковини, на які чіпляємо передні ніжки. Наприкінці садимо на болти фасадну планку. Не намагайтесь наодинці затягти каркас на готовий корпус. Саме час покликати помічника. В чотири руки ви легко складете ці масивні частини ліжка. Прикріпіть механізм, цього разу до корпуса. Напевно, ви вже зауважили ряди червоних деталей на центральній і бічних планках. Це унікальні тримачі для ламелей, захищені патентом і позначені логотипом Естелла. Фіксувати ламелі в них простіше і легше, а разом вони здатні витримати неабиякі навантаження. Якщо ламель заходить туго, вільною рукою злегка підніміть верхній кутик тримача. Далі, попередньо піднявши каркас, прикрутіть до підйомної системи газові амортизатори. Поки каркас завісає у повітрі, зручно постелити ліжкове дно. Білі листи між собою зчіпляємо N-профілем. Щоб у ліжку запрацював підйомний механізм, потрібно опустити каркас. Налягайте, аж поки газові амортизатори розблокуються. Це й означатиме успішний запуск системи. Зібравши власноруч цей шедевр, опиняєшся у блискучій аурі Селени, грецької богині місяця. Два супутника тумби Вега додадуть їй неймовірної сили та краси. Ліжко, що відкриває тайни і навчить відчувати внутрішній підйом.